Гриценко.
Буду читати Євангеліє від Матвія, другий розділ з 15 по 17 вірш. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено.
Слава Богу. Ми будемо розказувати 118-й псалом. Це дуже благословенне таке місце Божого Слова. Його називають <clears throat> золотий алфавіт Біблії. Чому? Єврейський алфавіт складається з 22 букв, і в цьому псалмі по порядку починається кожна перша стрічка з одної букви. І ми вивчили 9 букв перших. Ще наша Каріна не змогла вивчити. Ми вивчили 9. І хочемо зараз розказати, якщо ми десь трошки зіб'ємося або будемо підглядувати, то пробачте, ми трошки хвилюємося. Знаєте, це не так і просто виявилося. Я думав, що буде простіше. Але оце, до речі, чотири букви, які означають ім'я Боже. Воно переводиться як Яхве або Єгова, чотирма буквами єврейського алфавіту. Отже, починаємо. Перша буква Алеф. Знаєте, в українському перекладі трошки втрачається цей зміст, але тут всі вісім віршів починаються на одну букву. Блаженні непорочні в дорозі, що ходять за законом Господнім. Блаженні, хто держить свідоцтво Його, хто шукає Його всім серцем, і хто кривди не робить, хто ходить путями Його. Ти видав накази свої, щоб дотримувати пильно. Коли б же дороги мої були певні, щоб держатись твоїх постанов. Не буду тоді засоромлений я, як буду дивитись на всі твої заповіді. Щирим серцем я буду тебе прославляти, як навчуся законів твоїх справедливих. Я буду держатись твоїх постанов. Не кидай же зовсім мене.
Чим додержиться юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. У серці своїм я сховав твоє слово, щоб мені не згрішити проти тебе. Благословен єси, Господи, навчи мене постановам своїм. Устами своїми я розповідаю про всі присуди уст твоїх. З дороги свідоцтв твоїх я радію, як маєтком великим. Про накази твої розмовлятиму я, і на стежки твої буду дивитися. Я буду шукати твої постанови, і слова твого не забуду.
Це буква Бет була.
Гімел. Своєму рабові пощасти, щоб я жив, і я буду держатися слова Твого. Відкрий мої очі, і хай чуда закона Твого я побачу. На землі я приходько, своїх заповідей не ховай ти від мене. Омліває душа моя з туги за законами Твоїми кожного часу. Насварив ти проклятих отих гордунів, що відхиляються від Твоїх заповідей. Теж вельможі сидять та на мене змовляються, та раб твій про постанови твої розмовляє, і свідоцтва твої то потіха моя, то для мене дорадники.
Далет. Душа моя гнеться до пороху, за словом своїм оживи ти мене. Про дороги свої я казав, і ти почув мене, навчи ти мене своїх постанов. Дай мені зрозуміти дорогу наказів твоїх, і про чуда твої я звіщатиму. Розпливає зі смутку душа моя, постав мене згідно словом своїм. Дорогу неправди від мене відсунь, і дай мені з ласки своєї закону. Я вибрав путь правди, закони твої біля себе поставив. До свідоцтв твоїх я приєднався. Не посором же мене, Господи, буду бігти шляхом твоїх заповідей, бо поширив ти серце моє.
Геп. Путь своїх постанов покажи мені, і я буду триматися її до кінця. Дай мені зрозуміти, і нехай я тримаюся закону Твого, і всім серцем я буду триматися його. Провадь мене стежкою своїх заповідей, бо в ній я знайшов уподобу. Прихили моє серце до свідоцтв Твоїх, а не до користи. Відверни мої очі, щоб марноти не бачили, на дорозі своїй оживи ти мене. Дай своєму рабові слово Твоє, що на страх Твій воно. Відверни від мене зневагу, якої боюся, бо добрі закони Твої. Ось я прагну наказів Твоїх, оживи мене правдою своєю.
Вав. І хай зійде на мене, о Господи, милість Твоя, спасіння Твоє, згідно словом Твоїм. І нехай відповім я тому, хто словом ганьбить мене, бо надіюсь на слово Твоє. І не відіймай з моїх уст слова правди ніколи, бо я жду Твоїх присудів. А я буду держатися завжди закону Твого на вічні віки. І буду ходити в широкості, бо наказів Твоїх я шукаю. І буду я перед царями звіщати про свідоцтва Твої, і не знаю я сорому. І буду я розкошувати Твоїми заповідями, бо їх полюбив. І я руки свої простягну до Твоїх заповідей, бо їх полюбив, і буду роздумувати про Твої постанови.
Пам'ятай про те слово своєму рабові, що його наказав ти чекати мені, це розрада моя, в моїм горі, як слово твоє оживляє мене. Гордуни насміхаються з мене занадто, та я не відступив від закону твого. Твої присуди я пам'ятаю від віку, о Господи, і радію. Буря мене обгорнула через нечестивих, що закону Твого опускають. Спів для мене твої постанови в домі моєї мандрівки. Я вночі пам'ятаю ім'я Твоє, о Господи, і радію.
Хет. Я сказав: моя доля, Господи, щоби держатися мені твоїх слів. Я благаю тебе цілим серцем, учини мені милість за словом своїм. Я розважив дороги свої і до свідоцтв твоїх ноги свої звернув. Я спішу і не варюся виконувати заповіді твої. Тенета безбожних мене оточила, та я не забув про закона твого. Опівночі встаю я, щоб скласти подяку тобі за присуди правди твоєї. Я приятель всім, хто боїться тебе і накази твої береже. Милосердя твого, Господи, повна земля, навчи ти мене своїх постанов.
Так, ти з рабом своїм добре зробив, Господи, за словом своїм навчи мене доброго розуму та пізнавання, бо в заповіді твої я вірю. Доки я не сирота був, блудив, та тепер я держусь Твого слова. Ти добрий та чиниш добро, навчи ти мене твоїх постанов. Гордуни вимишляють на мене неправду, а я цілим серцем держусь закону Твого. Робилось нечуле, як їхнє серце, а я розкошую закона Твого. Добре мені, що я змучений був, бо щоб навчитися мені твоїх постанов. Ліпше мені закон твій худ, чим тисячу золота і срібла.
Наше побажання, щоб Слово Боже, воно вселялось в наші серця і керувало нашим життям. Хай Бог благословить. Після служіння хору запрошуємо до участі благословенну сім'ю Гарбаруків.